Чому люди не чують і не розуміють один одного, і на базі цього у них виникають конфлікти?
Є багато причин. Одна із них – це те, що ну, ми не вміємо один з одним якісно комунікувати, ми не вміємо насправді людей слухати, і ми не вміємо насправді людей, людям доносити власну думку. Тобто, насправді є чотири основних типи взагалі людей, які існують. Є люди такі більш, більш товариські, які дуже відкриті до спілкування, вони дуже легко знайомляться з, не, з такими з незнайомими людьми, вони дуже такі товариські, і в них багато-багато там знайомих, вони такі, типу, душа будь-якої компанії. Є люди більш замкнуті, люди такі більш інтроверти, які більш в собі, і от їм в їх там світі, в їх коробочки, їм дуже комфортно. І разом з тим є ще дві категорії людей. Є люди, які орієнтовані на результат від якоїсь діяльності, а є люди, які орієнтовані на стосунки. І таким чином у нас виходить таких чотири основних категорії. У нас виходять товариські люди, які орієнтовані на результат, і у нас виходять товариські люди, які орієнтовані на стосунки. І так само у нас виходять люди, які, наприклад, більш замкнуті, і вони орієнтовані на результат, і в нас є замкнуті люди, які орієнтовані на стосунки. Таким чином у нас таких чотири категорії. І якщо людина не вивчає нічого, що пов'язано з психологією там, людей, психологією там, стосунків, якщо людина не цікавиться цими темами, вона органічно буде легко знаходити е, такий конект і зв'язок в плані спілкування лише з двадцять п'ять відсотків людей, тому що вона належить сама до одного з цих чотирьох типів, і якби інші сімдесят п'ять відсотків людей, ну, їх поведінка буде для, для такої людини інколи дивною. Вона буде розуміти, ну як я, от я там, наприклад, умовно, там, я не знаю, якийсь інтроверт, якщо взяти, да, там, а там хтось там з мікрофоном на сцені, там, двіжуха, там, руку, полетів. Ми думаємо, що, як, це, це як так можна? А з іншого боку, якщо, наприклад, я така активна людина, орієнтована на результат, і я зустрічаюся з якоюсь людиною, яка там більш, більш замкнута, орієнтована там теж на результат, але вона починає мені говорити якісь там системні детальки, там говорити, там, як воно все влаштовує, як все працює, там намагається мені все пояснити. Я в якийсь момент можу зупинитися і сказати, слухай, мені не дуже цікаво, як воно працює, давай просто, щоб воно працювало, щоб і, і от скажи суть, от в одному реченні суть, що, що, що не вистачає, що треба зробити. Тобто і таку людину буду дуже пригнічувати, коли її намагаються пояснити їй якісь подробиці, і, і щоб її увагу занурили в, в той бік, в який вона не хоче бути занурена. І тому є от таких чотири різних типу особистостей, чотири типи людей. І коли ми е, вивчаємо таку типологію особистості, е, це є такий американський психолог і письменник Роберт Ром, який написав гарну книгу «Типологія особистості», він ці чотири типи нам подарував. Якщо ми вивчаємо ось такі книги, вивчаємо цю типологію, то ми зможемо знаходити спільну мову не лише з представниками нашого особистого типу, а ми зможемо знаходити спільну мову спокійно з представниками інших трьох типів теж.
А розуміючи, що існують ці чотири типи, як нам, усвідомлюючи це, знаходити підхід до цих різних людей?
Тут потрібно навчитися від'єднуватися від того, що подобається мені і як би я робив в цій ситуації, що було б для мене мотивацією, і дивитися на мотивацію іншої людини, як робить інша людина. Якщо між собою починають спілкуватися, наприклад, людина-представник такого типу, як Д, коли це е, людина товариська, і при цьому вона орієнтована на результат, і вона е, спілкується з людиною, яка більш замкнута, і вона орієнтована на стосунки. Тобто у них вони такі з двох різних полюсів. Оцей представник типу Д, який як лідер, людина, яка там іде вперед, там домінує, рухається, і їй потрібно розуміти, що те, що мене запалює, от там амбіції, нові цілі, там, нові гроші, новий дохід, там, побудуємо бізнес, для тої людини нічого з цього її не запалить. Але якщо, наприклад, тій людині ми скажемо, що послухай, у нас буде можливість допомагати іншим людям, у тебе буде команда людей, на яких ти можеш спертися, поряд з тобою буде інше плече іншої людини, в тебе буде передбачуваний ритм дня, в тебе будуть конкретні зрозумілі завдання, тому що для тої людини, наприклад, стабільність і передбачуваність – це основні цінності. І вона тоді так дивиться, думає, о, ну мені подобається, я хочу працювати тоді з цими людьми. А якщо ми спробуємо запалити її через те, що типу вперед, цілі, побіжали, давай, амбіції, гроші, заробляємо, для неї це не цінно так, так сильно, як для людини іншого типу. І тому нам потрібно, по-перше, розуміти, які ці взагалі типи, тобто і до кожної людини знаходити свою мотивацію. Тому що представники там першого типу, такого де, це більш люди, яких запалюють там цілі, амбіції, бачення, от для них це важливо. Якщо ми візьмемо представників типу І, це товариські люди, які орієнтовані на стосунки, для них головне це вплив, їм головне бути на виду, їм важливо, щоб люди їх бачили, щоб люди були від них в захваті, їм важливо, щоб люди говорили їм компліменти, щоб вони могли впливати на людей там, і, і так би мовити, бути в компанії таким масовиком-затейником. От для них оце важливо. Якщо ми візьмемо представників типу С, це такі замкнуті люди, орієнтовані на процес, на результат, то для таких людей набагато важливіше, щоб була система, щоб все було зрозуміло, щоб були Excel-таблички, щоб були чек-лісти, щоб кожна галочка була на місці, щоб був порядок, щоб всі файли в Google диску були посортовані. Якби, тобто, коли ця людина потрапляє в якусь там невідому для себе ситуацію, де нема жодних інструкцій, коли не можна загуглити, подивитися в Ютубі, тобто вона знаходиться в стані, коли їй потрібно якби приймати рішення, не маючи ніякої системи, для неї це суперстрес, їй це дуже не подобається. І тому для неї важливо мати, так би мовити, навколо себе дуже системну, дуже зрозумілу таку середу, де вона може спокійно собі жити. А представники типу С, це такі замкнуті люди, орієнтовані на стосунки, от їм потрібна там стабільність, передбачуваність, команда, поряд плече, їм складно бути першим номером, але вони прекрасно в ролі другого номера. Їм складно бути такими яскравими лідерами, але їм дуже класно бути яскравими такими помічниками, які повністю там створюють і допомагають у всьому. І тому, коли ми, прочитавши, наприклад, цю книгу «Типологія особистості» Роберта Рома, коли ми розуміємо, наскільки люди різні, то ми тоді до кожної людини будемо під, під, ну, підбирати такі унікальні ключики, і з кожною людиною ми будемо спілкуватися на її мові, навіть якщо наша, так би мовити, мова і наш тип особистості докорінно відрізняється від нашого співрозмовника. Друзі, ну а якщо ви хочете на практиці навчитися, як дуже добре розбиратися в інших людях, я запрошую вас до нас в школу на програму, яка називається «Сам собі поліграф». І коли ви пройдете це навчання, ви зможете, подивившись даже на будь-який аксесуар людини, ми не говоримо там фотографію людини. Фотографія буде для вас взагалі величезною енциклопедією, з якої можна брати кучу інформації. А ви просто зможете подивитися на аксесуар людини, яким, наприклад, чохлом вона користується на своєму телефоні, і це вже буде достатнім для вас, щоб зрозуміти психологічний портрет цієї людини. Якщо ви хочете пройти таке навчання, то подивіться всю інформацію, яка є під цим відео.
Чи можна сказати, що якийсь із цих чотирьох типів особистості більш успішний?
Я думаю, що ні, вони, правда, ну, кожен з цих чотирьох, вони є однаково, можуть бути успішними і неуспішними в залежності від там купи інших факторів. Тобто, якщо ми візьмемо людину, яка, наприклад, замкнута і орієнтована на результат, системщик такий, ця людина займається, там, працює в якійсь компанії, я не знаю, вона бізнес-аналітик, або вона якийсь там таргетолог, або вона там якийсь фінансист. Вона буде суперщаслива, вона буде отримувати великі гроші, і вона буде спокійно собі жити і займатися улюбленою справою. Якщо ми ту саму людину помістимо просто в інше середовище, де ми будемо вимагати від неї там, організовувати роботу інших людей, спілкуватися з іншими людьми, поздоровляти їх з днем народження, там, думати про якусь тусовку, організовувати корпоратив, для неї це стан, як рибу взяти, викинути в Сахарі десь посеред пустелі. Тобто для неї це дуже неприродно. І тому е, успіх і результати кожного з цих типів, вони залежать від того, чи людина задіює свої оці природні дари і таланти, чи вона більше, там, у неї потяг до одного, і вона хоче одне, а займається повністю іншим. І тому е, кожен з цих типів, він різний. І якщо людина, розуміючи свій тип особистості, зможе помістити себе в такі умови, де вона реалізовує власні дари і таланти, реалізовує власне покликання, і вона займається тим, що їй подобається, вона буде відчувати себе там щасливою, і в неї буде гарні фінансові результати.
А якщо, наприклад, я набираю команду, і як мені краще вчинити? Шукати людей, подібних до себе, по такому типу, як я? Чи все-таки бути готовою брати різних людей і шукати з ними, як з ними домовлятися?
Якщо ми говоримо про тільки початок, про запуск будь-якої такої команди нової, як правило, керівник або власник в першу чергу він підбирає людей під себе, і в першу чергу він, так би мовити, ну, там, на тому типі особистості, на якому він говорить, він намагається таких самих людей і взяти. Але з часом, як він розвивається, він розуміє, що, ну, якщо взяти там всіх, наприклад, людей, які там супер активні, ставлять задачі, цілі, бачення, все, але разом з тим нема системи, або разом з тим нема там стабільності, передбачуваності, нема таких цих, воно якось дуже багато виходить лідерів, дуже багато керівників, але дуже мало людей, які, ну, змушують всі ці коліщатка реально рухатися. І тому на певному етапі людина бачить, що мені в команді потрібні різні люди. Мені потрібні і системщики, мені потрібні і ті, хто там з мікрофоном на сцені щось там організовують, двіжуху, запускають, так би мовити, вітер. А потрібні і ті, хто спокійно себе там сидить і працює над своєю роботою, там робить свої маленькі там речі і думає про інших, допомагає, піклується, ставить питання, тобто є такою душою компанії. І таким чином потрібні всі чотири. Просто по мірі того, як ви, у вас буде все більше людей приходити, ви будете вчитися з кожним говорити на його мові, і ви будете вміти відліплювати з часом те, що ви думаєте стосовно якоїсь ситуації, від того, що думає інша людина. Ви будете вміти зрозуміти, що я в цій ситуації ніколи так не зробив, це в цій ситуації для мене не було б мотивацією, можливо, в цих обставинах я діяв би геть по-іншому, але він такий, для нього це цінно, для нього, навіть якщо я це не розумію, навіть якщо я це не, не сприймаю, навіть якщо мені здається це дурньою, але його це мотивує, його це робить щасливим, для нього це важливо, тоді я спробую як керівник, як власник, там, якщо я спробую дати йому те, що йому потрібно, навіть якщо я вважаю, що це дурня, але я дам йому те, що йому потрібно, тому що в його світі для нього це цінно, і це дає йому той ресурс, який потім призводить до того, що ми всі рухаємося швидше до наших спільних цілей.
А якщо ми говоримо, що дві людини різних типів особистості об'єднались для якоїсь спільної справи або одружились, наприклад, а, і, звісно, із-за таких різних поглядів трішки на життя виникають конфлікти. Як їх вирішувати?
Якщо ми реально дослідимо типологію особистості і прочитаємо там цю книгу, подивимося відео на цю тематику, якщо ми пройдемо тестування, нам буде зрозуміло, чому людина сприймає світ саме таким чином. Тобто, от ми з тобою зараз знаходимося там, у тебе такий рожевий, такий більш кольор, у мене більш жовтий, і е, у нас у кожного є такі різні окуляри. В когось вони жовті, в когось вони рожеві, в когось вони сині, в когось вони там зелені. І от коли ми розуміємо, що я світ бачу, наприклад, через призму жовтих окулярів, то інша людина буде бачити світ через призму рожевих. І таким чином, якщо я розумію, що мої окуляри жовті, тоді я можу зрозуміти, що окуляри іншої людини рожеві. І якщо я розумію, що в моїх жовтих окулярах, в моєму жовтому світі для мене цінні ось ці речі, а для іншої людини цінні ось ці. І тоді я буду думати не тільки про те, як я бачу ситуацію, що має бути по-моєму, що моє має бути зверху, от тільки я маю там все довести, додавити. Це дуже горда позиція. Це позиція, коли у людини є велика корона, це позиція, коли людина не враховує і не розуміє, що перед нею там особистість. Це людина, яка ну, інша, не така, як ми. Але при цьому це може бути кохана людина, це може бути партнер по бізнесу, це може бути батько, мама, там, хтось з наших близьких родичів, наша дитина. І таким чином, коли ми розуміємо, що це людина інша, вона сприймає світ в рожевому тоні, навіть якщо мій, мої окуляри жовті, я все одно спробую рухатися так, наче це рожеве, і я спробую дати якісь рожеві речі в її світ, те, що її буде її такий барбіленд, і те, що для неї важливо, воно буде його підсилювати і робити кращим. Тому що коли людина поряд з нами отримує від нас якийсь там фідбек, прийняття, любов, повагу, коли людина поряд з нами розуміє, що вона нам не байдужа, вона буде намагатися у відповідь теж нам допомогти. Якби вона буде намагатися в відповідь теж зробити нас щасливою, якщо ми говоримо про сімейні стосунки, а не тільки ділові. І тому розуміння ось цих типів, воно призведе до того, що ми будемо міняти там тон, коригувати, що ми говоримо, як ми говоримо, але найголовніше, ми будемо розуміти глибинну мотивацію людини. Тому що якщо ми розуміємо глибинну мотивацію людини, чому людина рухається до цього і яким шляхом вона до цього рухається, якщо ми будемо це розуміти, нам буде дуже легко з нею побудувати нормальний, гарний конект.